Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Ми ось відзнімаємо ось цю криничечку, бачите? Ця невеличка криничка, закинута криничка, і ніхто не знає, що ця криничка, так, ця криничка з мінеральною водою, яка ідеально лікує печінку та підшлункову залозу. Цю криничку започаткував колись головний інженер одного з наших підприємств Гончарук Василь Сафронович. Започаткував, так, зараз тут все закинуто, забите. І криничка теж вже майже зруйнована. Але, коли Гончарук Василь Сафронович повіз на експертизу водичку, а возили в Чернівці, ті сказали: "Боже мій, то це ж мінеральна, ви що, мити будете ноги мінеральною водою?" Ось така справа. Василь Сафронович взяв та й сказав: "Ні, ми не будемо мити". І так, знаючі люди, ще навіть в недалекі часи набирали з цієї кринички воду просто великими бочками. Подивимося, чи є зараз вода, яка мінералочка, яка лікує печіночку і підшлункову. Ну, начебто водичка є, але то, що цю воду вже кидали і треба її чистити, це точно. Накидано всіляке сміття. Мінеральна вода в цій місцевості йде з глибини 60, 40, 50 метрів. Навіть підшкірна вода вже мінералка. Сокиряни – царина мінеральних вод Західної України. Якби ж це цінила влада та люди, і ми б дали фору Трускавцю. До нових зустрічей!